Все, що ви думаєте, невірно, Бог не такий. Дорогі мої, не можна забувати, що відчуття Бога, відчуття Його присутності в нашому серці можуть змінюватися з часом. І це добре. Бог, в якому ми віруємо, один і той же, але добре, коли характер нашої віри зазнає зміни. Святий Порфирій згадував, що в молодості вважав Бога дуже строгим, і з цієї причини так само строго ставився до людей. Я думав, що Господь саме такий. І коли людина приходила до мене на сповідь, я відкривав книгу і починав рахувати дні, місяці, роки. Рахував, а потім озвучував цифру. Тобі можна буде причащатися через скільки то часу, тобі через стільки і так далі. Але коли людина по-справжньому починає відчувати живого Бога, Бога любові, який є милосердям, істина, прийняття і доброта відносно кожної людини, то починаєш дивитися на все зовсім інакше. Люди навколо залишаються колишніми, події повторюються, але твоя реакція тепер зовсім інша, бо ти бачиш, що Господь дивиться на все абсолютно по-іншому. Деякі з нас прийшли в церкву ще дітьми, і тому звикли сприймати щось досить категорично, односторонньо. Бог такий і такий, і ніяк інакше. Тому, коли мені здається, що ти не вписуєшся в рамки, обкреслені в своїй власній голові, ти відштовхуєш сам себе. А Господь, який є життя, приходить і показує, що все зовсім не так. І це не нове. Книжники і фарисеї теж думали про Бога багато усього. Але Господь сказав їм: усе, що ви думаєте, невірно. Те, як ви думаєте і міркуєте про Бога, це помилка. Бог не такий. І тому я зовсім інакше ставлюся до цих людей. По-іншому дивлюся на них, по-іншому розмовляю, прихильно, з любов'ю, здійснюючи чудеса, а ви їх тільки засуджуєте. По суті, тому Христа і розіпнули. Своїми словами і вчинками Він докорінно міняв уявлення людей про те, який Бог насправді. І замість ідола, якому вони поклонялися, являв доступного Бога, Бога-чоловіка, Бога, який не поглядає звисока, а розуміє, співчуває, спускається з людиною на один щабель, окрім гріха, і наближає до себе. І коли ти зрозумієш це, замислишся у 15, 20, 30 років, ти так само сприймав Бога, так само вірив в нього, так само відчував. Не випадково деякі молоді люди кажуть: моя мати як була, так і залишилася, нічого не міняється. А про старця Порфирія згадують інакше. Ми знали його спочатку як дуже строгого духівника, але він так зріс духовно, у своїй вірі, своїй розсудливості. Це називається людина змінилася, строгий спочатку, поблажливий згодом. Багато хто боїться бути таким. Не можна ж усе вважати нісенітницею, кажуть вони. Але я не закликаю до цього. Я закликаю вас бути милосердними і поблажливими, щоби розуміти інших людей, постаратися зрозуміти, чому та чи інша людина палить, чому вона лихословить, чому вживає наркотики, чому не йде в церкву. Саме це я намагаюся робити, виходячи зі свого невеликого досвіду, зрозуміти не що людина робить, а чому вона так робить. Один мій знайомий юнак навідріз відмовлявся йти в храм. І я намагався з'ясувати саме це, чому він не хоче прийти в церкву. Чому? Запитав я його. А давай поговоримо. Мене соромитимете? Запитав він. Ні, не буду. Я просто хочу з тобою поговорити, щоб зрозуміти, що конкретно в церкві тобі не подобається. Розумієте, отче, відповів юнак, чесно кажучи, священник асоціюється у мене з одними заборонами. Мені здається, про що б я вас не запитав, у відповідь почую лише одне – не можна. Мотоцикл не можна, на футбол не можна, зустрічатися з дівчиною не можна, в кафе не можна, на концерт не можна. Цей підліток зовсім Не був поганим. Просто він мене боявся. Хіба не слід у таких випадках шукати до людини підхід? Хіба це не по-християнськи упокорено спробувати зрозуміти, що вона відчуває, наблизитися до її душі, щоб побачити, чому вона так робить, чому сумнівається і не хоче спілкуватися зі мною, тоді як душа прагне до Бога. Але ні, ми настільки ототожнили себе з Богом, настільки звикли вважати себе Його представниками, і ви, батьки, і ми, священники, що думаємо, ніби кожне наше слово від Бога. А Бог каже: ти не мій представник, нічого подібного, просто по-іншому тут не можна, тому я використовую тебе в цій ситуації. Хіба Бог поводиться з людьми так, як ми? Та якби ми дійсно були як Він, були б справжніми, щирими, скільки життів ми змогли б змінити? А так при зустрічі з нами людина поспішає перейти на протилежний бік вулиці. Люди внутрішньо чинять опір нам. А як було б дивовижно з роками починати інакше відчувати Бога у своїй душі. Можливо, той підліток був правим. Образ думок змінюється. Мені от цікаво, якби Христос прийшов на землю зараз, як би Він поговорив з цим юнаком, що б сказав йому? Велів би по середах і п'ятницях живитися однією сочевицею? Загнав би в самотність, меланхолію, комплекси, оцінював би виключно на вигляд. Так, можливо, той юнак був правим. Природність, щирість таять у собі божественність. Якось після бесіди, яку я проводив, усіх покликали на обід. І тут під час обіду один священник став і сказав: я читав про одного священника, який вважав дуже, дуже душекорисними сидіти зі своєю дружиною на терасі, пити каву і дивитися на озеро. Як так? Хіба може бути таке душекорисним? Мене немов струмом ударив. Отче, сказав я, але ж це прекрасно, це духовно. Згадаємо апостолів. Вони були рибалками, і Господь призвав їх під час рибного лову, дуже приземленого, абсолютно недуховного заняття. Навряд чи саме в цю хвилину вони молилися, вони працювали. А згадайте Давида, який пас овець, а Мойсея. <clears throat> У найбрудніших життєвих справах може ховатися божественне, а ми забуваємо про це, і наша сім'я починає існувати абсолютно окремо від церкви, неначе це різні речі. Збираємося в храм, натискаємо на кнопочку і відразу перетворюємося на духовних людей. Повертаємося додому, натискаємо іншу кнопку і, змінивши святковий одяг на домашній, повертаємося в повсякденність. Дорогі мої, якщо ми любимо Бога, якого немає у нашому повсякденному житті, який не живе серед нас, значить, ми не любимо Бога. Адже Христос прийняв усю людську природу, перетворивши наше життя, нашу дійсність. І коли ти ходиш по землі, Господь у тобі. І коли спілкуєшся з дитиною, займаєшся домашніми справами, Він теж у тобі. Не треба постійно говорити про Бога, адже ми не можемо постійно про повітря, про кисень говорити. Ми живемо ним. Скільки ми з вами сидимо зараз <clears throat> у приміщенні і дихаємо, але жодних особливих відчуттів при цьому не переживаємо, так що і говорити тут нема про що. А якщо інші люди бачать, як Бог, яким ти живеш, наповнює тебе, пожвавлює і збагачує, так що кожна твоя клітинка випромінює світло, то одмінно запитають: скажи, у чому твій секрет? Ми хочемо стати такими ж, як і ти. Але ми часто чуємо абсолютно протилежне. Слухай, залиш мене в спокої. Тут немає нічого від Бога. А я бажаю вам, щоб від вас виходило це посилання, божественне посилання. Ми знаємо і вміємо стільки всього складного, і при цьому зовсім розучилися робити прості речі. І дітей наших ми втрачаємо саме тому, що вони такі прості, а ми такі складні, що аж заплуталися. Одна людина якось пішла від старця Порфирія у великому розчаруванні. Старець не відповів їй на її серйозні питання про Бога. Пробач, сину мій, сказав він, я говорю про Бога тільки тоді, коли відчуваю, що душа людини прагне до нього і потребує його.
Одного разу на Пасху старець Порфирій навіть не вимовив пасхальне вітання «Христос воскрес». Через божественне откровення він знав, що людині не хотілося чути ці слова. Будемо і ми, дорогі мої, з вами молитися згідно божественного откровення, щоб Господь просвітив нас і життя стало прекрасним. Амінь. Дорогі мої, хотів би почути в коментарях вашу думку, як ви уявляєте собі Бога? Чи якось змінився ваш погляд, образ Бога у вашому духовному житті? Деякі люди з самого дитинства через спотворені мовні образи або через релігійні церковні практики мають жорстокий, гнітючий і задушливий образ Бога. Вони отримали релігійність, засновану на страху або на почутті провини з багатьма негативними наслідками психологічного характеру. Дивлячись на їхню зранену історію та спотворений образ Бога, ми повинні запитати себе, у якого Бога вірити? Тому на кінець хочу запропонувати ще проаналізувати 5 негативних образів Бога, щоб розпочати справжній шлях зцілення та очищення. Перше – Бог-виконувач бажань. Першим образом є Бог-виконувач бажань. Йдеться про ідеального Бога, на якого є спроектовані наші бажання та потреби. Коли повсякденне життя стає нестерпним, і ми відчуваємо себе обтяженими не лише проблемами, а також повністю життєвого вибору, дуже зручно звернутися до Бога, який зверху вирішить мої проблеми. У цьому сенсі він є тим, хто вирішує проблеми, які я неспроможний самостійно вирішити. В такий спосіб духовність не допомагає мені зі сміливістю та відповідальністю протистояти життєвим викликам, а навпаки, це один з способів уникнути життєвих проблем, зручний прихисток, який робить мене пасивним. Той, хто живе згідно з цим образом Бога, схильно до тривожного духовного пошуку, де навіть молитва, як в магічному обряді, служить для того, щоб закликати Бога втрутитися в прогалини мого життя. Деякі особи, які живлять цей образ, насправді уникають себе і ніколи не приймають зріло ризик життя. Виконувач бажань – це ім'я, яке богослов Бонферер дав саме цьому Богові, якого закликають на межі свідомості, коли через лінощі людина не може впоратися.
Як правило, люди, які уособлюють цей образ Бога, мають низьку самооцінку, невпевненість, недостатню віру в себе, слабку здатність самостійно справлятися з життєвими ситуаціями. Рано чи пізно трапляється, що Бог не вирішує ту чи іншу проблему, не виправдовуючи сподівань, тоді образ виконувача бажань руйнується, спричиняючи великі розчарування. Друге, не утікати від своїх обов'язків. Вірити в Бога, безумовно, означає довірятися та бути переконаним, що моя історія та історія людства міцно перебуває в руках доброго, милосердного Бога, який піклується про нас. Однак це не означає тікати від життя та обов'язків, а навпаки, намагатися зрозуміти, яку дорогу Бог мені показує, щоб я міг впоратися з ситуаціями, що виникають на моєму шляху. Перша сторінка Біблії, яка розпочинається історією створення, є першим запрошенням очистити цей образ Бога, виконувача бажань. Ми є любленими Богом, тому що походимо від Нього. І Творець, як Творець, Він вдихнув нас життя. Отже, що б не трапилося, в якій ситуації ми не знаходилися, знаємо, що наше існування є в руках Господа. В той же час, створивши людину, говориться в книзі Буття, Бог поклав її в сад і доручив їй, щоб вона турбувалася про нього. Ми створені Богом, який нас супроводжує, але нашим є завданням співпрацювати у цьому проекті та піклуватися від першої особи про сад нашої душі, нашого життя і нашого світу. У своєму проповідуванні Ісус часто говорить про те, що з любов'ю Отця ми отримали таланти й дари, але вони довірені нам саме тому, щоб з мудрістю і почуттям відповідальності їх примножувати. Нам був довірений прекрасний виноградник Господа, і ми були покликані бути його працівниками. Але якщо ми їмо, п'ємо, посягаємо на інших і привласнюємо Божі дари, не будучи пильними і уважними до його повернення, втратимо все. Образ Бога, виконувача бажань, ризикує перетворити нас на людей боязких, слабких, нездатних реагувати на життєві виклики. Християнська віра, навпаки, об'являє, що Бог є з нами, не для того, щоб вирішувати проблеми згори, але щоб дати нам світло духа і силу для осягнення таємниці нашого існування.
Жодна людина не зможе жити на висоті вищій, ніж 9 тисяч метрів. І якби комусь таки вдалося потрапити на таку висоту, не зміг би вижити. Але водночас зауважмо, що немає на нашій планеті гір, вищих за вказану висоту. Господь не створив такої гори, яку людині не під силу підкорити. Часто, погодьтеся, серед віруючих людей можна почути фразу «Бог не дасть тобі того, чого ти не можеш знести». Чи справді це так і є? Є так багато життєвих ситуацій, хвороб, катастроф, проблем, війни, знести які самій людині навряд чи можливо. Тому переконання, Бог дає рівно стільки, скільки нам під силу витерпіти, насправді істинне і хибне водночас. Бо що воно передбачає? Що нам вистачить сил усе у своєму житті уладнати. Звідки пішла ця знаменита фраза? Із Біблії, із першого листа до Коринтян, 10 розділ, 13 вірш. Вас не спостигла ще спокуса понад людську силу. Бог вірний, Він не допустить, що вас спокушували понад вашу спроможність, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести. Є такі речі, які самотужки знести неможливо. Але Бог показує завжди вихід, стежку, яка виведе на шлях вирішення проблеми. Іноді ми думаємо так: Бог допустив в моєму житті ту чи іншу проблему, значить, це мій хрест, мушу його нести з усіх сил. Ні, дорогі мої, Бог хоче бачити вас щасливими, а не такими, що постійно зносять якісь труднощі. З кожної проблеми слід шукати вихід. З кожної ситуації вихід є. Бог не дозволить, щоб були такі ситуації, вирішення для яких немає. Ось у цьому насправді є сенс. Ми самі не здатні вирішити усього, але Бог дає нам тих, хто допоможе, показує шляхи виходу, іноді просто неймовірні. Ми самі не зможемо нічого, не зможемо знести жодних труднощів, якщо не буде підтримки Бога. Що важливо розуміти, кожен з нас є частиною допомоги Бога. Може, саме ти є допомогою і силою Божою для когось із твого кола. Може, саме тобі належить місія допомогти комусь у конкретній складній ситуації.
Якщо тобі іноді здається, що ті чи інші події в житті просто не можуть мати жодного розв'язку, піди поговори з тим, кого вважаєш своїм порадником чи другом. Бог не дає нам лише посильних випробувань. Іноді труднощі насправді занадто глобальні для людини. Однак Бог завжди дає вихід. У Бога завжди вихід є. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати моє повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання. Я благословення уділяю, імена пишіть і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!